Добрий ранок, це зіркові новини. Акторку Сару Джессіку Паркер обікрали. Ченнінг Татум та Зої Кравіц розлучилися після трьох років стосунків. Лідер гурту Coldplay провалився під сцену під час концерту. Зірковий дует Голлівуду Ченнінг Татум та Зої Кравіц вирішили поставити крапку у своїх стосунках після заручень і трьох років спільного життя. Хоча ще недавно актор публікував у соцмережах зворушливе фото з коханою, причини їхнього розриву тримаються у секреті. Востаннє парочку бачили разом на початку жовтня, коли Татум прийшов підтримати Зої на прем'єрі її фільму у Нью-Йорку. Але потім Кравіц помітили вже без каблучки. Що ж, сигнал зрозумілий. Незважаючи на розрив, колишні кохані продовжать співпрацю у професійній сфері. Обидва актори затверджені на ролі в комедії про іншопланетне вторгнення «Альфа-Генг». Американський продюсер і репер Шон Комбс, відомий як Пі Дідді, святкує своє п'ятдесятип'ятиріччя у в'язниці Нью-Йорка, куди його відправили у вересні. Замість чергової розкішної вечірки з келихами шампанського і зірковими гостями на святковий обід йому запропонували вибір із сирої піци, салату або пасти. На свободу йому поки що не варто чекати, адже суд вирішив, що заставу призначати не будуть. Тож Комбсу доведеться затриматися за ґратами до травня наступного року, коли відбудеться перше слухання. Якщо йому не вдасться довести свою невинність, такі святкування дня народження можуть перетворитися на щорічну традицію під суворим наглядом охоронців, бо Пі Дідді загрожує довічне ув'язнення. З лідером гурту Coldplay Крісом Мартіном стався конфуз прямо під час концерту у Мельбурні. Музикант провалився під сцену під час виступу. Інцидент потрапив на відео, яке вже розлетілось у TikTok. Соліст колективу у перерві між піснями вирішив поспілкуватися із фанами. Кріс проголошував свою промову і йшов по сцені спиною назад. Співак дивився у зал на глядачів, а не під ноги. Несподівано Мартін провалився у відкритий люк на сцені. На щастя, фронтмен Coldplay не постраждав. Музиканту пощастило, що під сценою були члени команди, які вчасно підхопили його під час падіння. У гіршому випадку Кріс міг би ударитися головою та спиною, що могло призвести до серйозної травми. Проте Мартін не розгубився і продовжив свій виступ. Селена Гомес відповіла на чергові критичні зауваження на адресу своєї фігури і зізналась, що має захворювання кишківника. Про це вона розповіла у відео у Тіктоці, яке пізніше було вилучено.
Мені не важливо, що я не виглядаю худою, моє тіло не таке, кінець історії. Ні, я не жертва, я просто людина, написала співачка в описі до відео. У коментарях вона пояснила: від цього мені погано. У мене синдром надмірного бактеріального росту тонкого кишківника, і він загострюється. Гомес зазначила, що серед симптомів цієї хвороби здуття живота, біль у шлунку та проблеми з травленням. Приводом для нової порції критики стала поява актриси на прем'єрі фільму «Емілія Перес» у Лос-Анджелесі. Селена вийшла у світ у чорній сукні, за допомогою якої, як вважають хейтери, вона намагалась приховати фігуру. У мережі також зазначили, що актриса прикривала живіт рукою. Суд присяжних засудив одного з провідних аніматорів Дісней та Піксар, п'ятдесятидев'ятирічного Болхема Бушибу, до двадцяти п'яти років ув'язнення за педофілію, співучасть у зґвалтуваннях та торгівлі людьми. Бушибу звинуватили у замовленні прямих трансляцій насильства над дітьми. Також повідомляється, що він сам катував дітей, даючи вказівки віддалено, що з ними робити. У телефоні Бушиби було знайдено багато фотографій знущань з дітей. Злочини відбувалися протягом майже десяти років, коли Бушиба мешкав у Франції та США. Йдеться про тисячі випадків насильства, скоєних щодо дівчат від трьох до п'ятнадцяти років, які проживають на Філіппінах. Джастін та Хейлі Бібер вирішили показати свого тримісячного сина, приурочивши публікацію до святкування Геловіна. Родина перевдяглася у персонажів мультсеріалу «Кім п'ять з плюсом» про дівчинку-підлітка, що рятує світ від лиходіїв. Фотографії з'явились на їхніх сторінках у Інстаграм, проте обличчя малюка вирішили не показувати, демонструючи його зі спини. Американську актрису Сару Джессіку Паркер, відому завдяки серіалу «Секс у великому місті», обікрали. Виявилось, що у зірки вкрали гарбузи. На честь Геловіна актриса прикрасила свій особняк та виклала пофарбовані гарбузи на сходах будинку. Однак із настанням ночі напередодні Дня всіх святих на ганку залишилися лише кілька свічок та гарбузовий ліхтар. Акторка розлютилася, злодії нахабно забрали увесь декор та втекли, проте їхні обличчя встигла зафіксувати камера спостереження. Паркер не змогла промовчати та розповіла про крадіжку публічно. Більше того, вона повісила на дверях свого маєтку табличку з написом «Ганьба крадіям гарбузів» та приклеїла фото злочинців.